Ці ями на вулиці Привокзальній у Луцьку оминають вже більше півроку. Хто часто їздить цією дорогою, вже наловчилися. Хто вперше, б'ють колеса та підвіски автомобілів. Утім, є шанси, що ями найближчим часом залатають. Розпочалося осіннє обстеження доріг, яке щороку проводять патрульні поліцейські.
По державний стандарт вона має бути не більше 4 сантиметрів. У нас, як бачите, 11. Даже, ну, 10-11.
За допомогою спеціальних рейок вимірюють глибину ям та вибоїн. Поки що рекорд – 13 сантиметрів. Під час перевірок звертають увагу на ями та вибоїни, а також на те, чи є всі необхідні дорожні знаки і розмітка.
Це вимоги, приписи і притягати до адмінвідповідальності посадову особу за неналежне утримання вулично-шляхової мережі.
Обстежують дороги міського значення, а також обласного і державного. Після зауважень ті, хто утримують дорожнє покриття, мають його відремонтувати. Зазвичай впродовж тижня. Більшість претензій надходять до житлово-комунального господарства, але балансоутримувачами доріг у громаді є не тільки вони. Якщо ж нічого не змінюється, штраф та адмінвідповідальність. Грошове покарання наразі складає 1020 гривень.
Наприклад, на якийсь дорожній знак може бути дано одна доба, може бути більше. На кришку люка також на усунення такого дефекту дається одна доба. На дорожню розмітку може бути 3 доби. На усунення ямковості може бути як 5 діб, так і 7 діб.
Якщо балансоутримувачі не проводять ремонту, справа може дійти й до суду. За словами керівника ЖКГ Луцькради, часу на латання ям справді не вистачає, зокрема на проведення необхідних процедур, тому доводиться сплачувати й штрафи.
Щось співаємо виконати, якщо не співаємо, ну, даємо відповідь. Таким чином працюємо.
За словами Миколи Осіюка, намагаються однаково стежити за всіма дорогами і не виокремлювати якихось ділянок. Роботи ведуться і планові, і там, де отримали приписи від патрульних.
І вулицю Мамсурова, і Окружну, і Львівську, і так далі, і так далі. Ну, тобто повністю по всій території міста виконуються роботи.
На думку керівника ЖКГ, дороги Луцька та громади нині у задовільному стані. Правда, капітальних ремонтів не проводили через війну, займалися поточними.
Ми постараємося до початку зимового періоду максимально провести ямковий ремонт як струменевим методом, так і методом гарячого асфальтування, виконати ремонт цих вулиць.
Частину проблемних ділянок планують ремонтувати і в холодний період. Нині оголошено тендер на роботи такого типу. Загалом же у цьому році на утримання вулично-шляхової мережі Луцької громади виділили 30-40 мільйонів гривень. Цифра не точна, каже Микола Осіюк, бо на сесіях періодично виділяють гроші на додаткові ремонти. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.